Мої вітання любителям футболу, що ж, як завжди, традиційно підбиваємо підсумки разом зі мною. Мене звати за традицією.
Закривай, що там, подожди, не йди, не йди сюди.
Кажи. Кажи, кажи, кажи.
А ти пишеш?
Да.
Німеччина.
Візьму. Візьму. Сейчас, мені буквально хвилин 10, якщо.
Все, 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 ні, ні, цим дітям, да, хай воно все, да.
Спасибо. Все, без питань, я ж кажу, хай гупають там, що хочуть, тільки прикрий. Мої вітання любителям футболу, що ж, як завжди, зі мною підбиваємо підсумки ігрового тижня, підсумки вихідних. Мене звати Мамчур Роман, і ми поговоримо про 22-й номінальний ігровий тиждень формату 8 на 8, формату 5 на 5. Чергові поєдинки закінчились, ба більше, навіть деякі поєдинки ще проходять прямо зараз, але ми розпочинаємо за традицією з суботніх зустрічі формату 5 на 5. Катетер переграє в стартовому поєдинку Jet Cup 4-1. Є в цьому, певно, сенсація, але Катетер суттєво додав за зимовий чемпіонат, тож не дивина, що вдається підопічним Дениса Хруля зробити 3 бали. Red Family і Red Bulls, ну тут фаворити однозначно Red Family, чемпіони зимового кубку формату 5 на 5. Red Family забиває на 10 аж м'ячів більше, ніж свої суперники. Old School та Колос Донецької області очки поділили по одному забитому м'ячу мають Old School та Колос. І насправді це було досить цікаво, досить, досить інтригуюче протистояння, враховуючи того, що основний воротар Колосу не зміг доїхати на цю зустріч. ПСТ-4 проти Гоміна, рахунок 1-5 на користь номінально гостей. Вікінги поступаються ВСК 201 з рахунком 0-6. Навіть не вдалося забити м'яч, відповіді м'яч престижу. Yellow Ray переграє Empire 5-3, СМГ Гора нищить просто Інваспорт з рахунком 7-1. Ну, Гора більш досвідчена команда, більш така змістовніша, якісна, де-факто перемагає Реванчестер аж 12-1. Досить і досить хороший змістовний поєдинок провели підопічні Владислава Черненка, і Дмитро Цимбаленко забивав, і Андрій Глемейда, і Дмитро Дорохов, який доїхав. Дорохов, до речі, за 9 матчів забив 6 голів і віддав 3 результативні передачі. Це означає, що кожен його поєдинок супроводжується певною результативною передачею. На цьому 5 на 5 формат закінчився. Поїхали по 8 на 8. Дві ліги на правому березі, дві ліги на лівому березі було розіграно. Все як завжди, все як за традицією. Підемо зверху вниз. Сьогодні нетиповий випуск.
Бо в столиці України накрапає, накрапає досить серйозно, а на слідуючих вихідних передають ще гіршу погоду, але ну будемо якось триматися, тримаємося разом. Голд Ліга, і це найелітніша ліга на правому березі. Хейтор поступився Турбо з рахунком 0-1. Серйозні перевірки Хейтора. Хейтор, який зайшов замість Прометея на друге-третє коло чемпіонату, розпочали з трьох перемог поспіль, мінімальних трьох перемог. Зараз такий відрізок пішов: Нуманція, Еквіті, тепер Турбо, і ці три матчі закінчились поразкою. Якщо з Нуманцією ще боролися, Еквіті без шансів, Еквіті виявився сильнішим з рахунком 0-5 це в минулому турі, то зараз Турбо 0-1, могли розвернути карти в іншу сторону, але футбольна Феміда посміхнулася сьогодні саме номінально нашим гостям, зеленим левам, колишньому чемпіону правого берега. Круїзи і Нуманція. Ну, Нуманція очки не втрачає, Нуманція з Еквіті борються ніздря в ніздрю за першу позицію, за першу сходинку. Осічок допускати не можна ані тим, ані іншим. Особиста зустріч все розсудить, все розставить на крапки. Крапки над і, але до особистої зустрічі ще треба назбирати ці перемоги в таких зустрічах, де осічки лідерам робити не можна, але безумовно хтось із номінально аутсайдерів хоче десь відщипнути ось цю долю золотої нагороди. Еспада поступилася Торнадо і Федір Брага, і партнери зуміли розібрати своїх суперників навіть не в найкращому зборі. Альпіндустрія поступилася Апожу, довго рахунок тримався 0-0, але потім Передрій класним ударом реалізував, та й Апож загалом виглядав більш цікавіше. Нивки проти Еквіті, це заключне протистояння було суботнього ігрового дня, і аж 10 голів забили. Нивки певні перетурбації, молоді хлопці, але задля досвіду такі зустрічі теж потрібні, отримати десь по шапці, щоб потім самим комусь давати по шапці. Даруйте за таку маленьку тавтологію. Сільвер Ліга, і тут Каскад проти Квешасмарка грають в результативну нічию 1-1, а Вадим Ткачов все-таки ще на тиждень завітав до столиці незламної держави. Пушка проти Пафосу грають теж в результативній нічию, але 2-2. Ангел Сіті та Квартал, ви не здивуєтеся, але грають з рахунком 2-2. Secure God, ну тут вже відомо було ім'я переможця, переміг фаворит зустрічі 5-0, а Фортуна поступилася Фратруму 1-2, і це досить цікаво. У нас і Пафос втратив, у нас лише заробили сьогодні, ну не сьогодні, а в суботу, три повноцінні бали, лише Один з лідерів, і це команда Secure. Ну, Фратрум можна назвати команду, яка все ближче і ближче наближається до лідерських позицій, але все-таки Фратруму буде важко. Поганий відрізок, саме перший відрізок провели гравці Фратруму. Яснопарк Ліга, і тут Феміда проти РНБ 1-0, мінімальна перевага, до того ж в досить такому важкому поєдинку. Микита Бурий забиває із кутового прямим посилом. Була там помилка голкіпера РНБ, Дмитро Самсоненко не зафіксував м'яч, ніби ловив, ніби прямісінько в руки йшов, але вже думав Дмитро Самсоненко про те, як буде віддавати передачу в заключну третину поля на Промайса, аби той забивав і виводив команду свою вперед, але вийшло, що Феміда в дуже-дуже дійсно важкому протистоянні переграє РНБ. Мего поступається команді New Life. Варто відзначити з колектива Мего Івана Микола, який оформлює хет-трик в цій зустрічі, але Чорний забив пентатрик, Чорний забив більше, і Чорний однозначно потрапить до збірної туру Яснопарк Ліги. Медоїд та Пандора – це центральне протистояння двох команд, які є дуже-дуже запальними, але запальний від обох команд був футбол. Запальний був лише футбол, були якісь епізодичні, такі легенькі сутички, які по факту ні в що не переростали, але вони десь були ось близько-близько до того, щоб ось-ось і вся ця енергія, вся ця буря, весь цей пил емоцій, вся ця грація двох команд вилилася назовні. Цього не трапилося. Дві команди тримали себе в руках, дві команди, в принципі, провели хорошу гру. Кракович помилився, Ковбасюк класним ударом із таким підкруткою підкрутив м'яч перед Краковичем, підстрибнув, перелетів. Кому розкажеш, не повірять, краще це передивитися. Але Пандора цією зустрічю гарантує собі першу позицію в Яснопарк Лізі, з чим ми їх і вітаємо. Хочемо побажати, щоб цей трофей був найменший в історії Пандори. Урбан Ліга, рухаємось до цієї ліги. Тут відбулися 5 поєдинків. Штурм переграв команду Хантерс 2-1, Севен обігрує Чайку 3-1. Спалах приємно дивує в двох останніх матчах, набираючи залікові бали. 5-0 обігрує на цей раз Міраж. Міраж, якому важкувато, але команда поступово, поступово, десь потрошечку, потрошечку віднаходить свою гру. В Спалаха, до речі, з'явився такий постійний воротар, це Сергій Володимирович, батько головного керманича команди Сергія Сергійовича. Другий поєдинок на нуль. В першому одного разу все ж таки Сергій Володимирович дозволив супернику потішитись. На цей раз грає на нуль, на цей раз грає в рамці і підказує молодшим партнерам, як треба, що треба робити, що треба, аби відчувати себе впевненіше і робити потрібний результат. Ну, результат на табло, як то кажуть, результат закономірний. 5-0, Спалах заробляє 3 бали до власної скарбнички. Райдужний обігрує Нікос. Нікос, який не надто зібрався, але і Радужний. Здавалося б, вони бачили. Вони бачили, що не зібрався Нікос, якось дуже так вальяжно підійшли до цієї гри, пропустили, відігралися, довго рахунок тримався лише 2-1, досить такий слизький рахунок. Але все ж таки клас взяв своє, до того ж свіжість гравців насамперед, якість цих гравців і 3 бали до Райдужного. А Еверест на правому березі столиці завітав до фактора НГУ, і Еверест обіграв з рахунком 2-0. Еверест спокійно, без зайвих розмов приїхав, забив один гол Андрія Шнітка зі штрафного прямісінько в 9. Ну, напевно, це один з кращих голів сезону загалом забив Андрій Шнітко. Хорошим дальнім ударом, прицільним, точнісінько в 9. Ну, як там встояла та стійка бідна задня воріт, я й досі насправді не розумію. На цьому суботні поєдинки підійшли до завершення. Матчі розпочалися недільні, і в неділю СПТ переграє Ірпінь Нейшнл 4-3. Київ Юнайтед обіграв дублюючий склад Козлів 10-1, тобто Козли сьогодні і вчора без залікових очок. Самураї не змогли зачепитися хоча б за одне очко проти Нова, хоча були максимально до того близькі, дуже були близькими. Нова 2 та Хейтер Бі. Хортиця поступилася Джакобсу 0-3, Сансе Енерджі обігрує Атлант 8-6. Сансе Енерджі, ну, здавалося б, без Кіпріянова буде і дуже і дуже важко, але все ж таки спромоглися, добилися свого, за це респект. Regeneration Endorphin грають прямо зараз, і Riser Force проти ЦБЗ теж будуть грати, але навіть після Regenerations Endorphin, тож по результатам ми поговоримо вже на слідуючому тижні, в слідуючому випуску.
Купа форматів 8 на 8 відбувались, наприклад, такі як Запальничка Ліг. Всі матчі проходять на правому березі столиці, а повноцінний тур 5 матчів. Професура обіграла Корчі з хорошим таким рахунком 9-3, і тут, в принципі, питань до них не було. Альянс обіграв Аваланш 1-5, Київ Сіті 24 пройшли Київ Юнайтед, в дербі Києва перемогли саме Юнайтед. ТСП Юнайтед проти Тального, подейкують, що це центральне протистояння загалом запальнички ліги, що це поєдинок за чемпіонство, що це поєдинок за пальму першості. Вже зустрічалися ці команди. 2 лютого грали на Русанівці, тоді Тальне обіграло 5-1, а 19 січня то ТСП Юнайтед. Тобто історія в особистих тих зустрічах підказує нам те, що по одній перемозі було в ТСП Юнайтед та в Тального перед цією грою. Марк Дивніч та Артем Шийко отримали по червоній картці. Денис Евстігнєєв відзначився дублем, Кирило Волович забив за ТСП Юнайтед. Ну, без червоних ця гра б не могла відбутися. Я думаю, всі це поціновувачі KSL і так розуміють. Шулявка та Пафос очки поділили по 3 бали. Шулявка, Пафос, результативна нічия, врятувалися зусиллями Євгена Жадана гравці Пафосу. Рухаємося далі, рухаємося до лівого берега, де відбувалися зустрічі, і розпочнемо саме з поєдинків Гранд Ліги. Діор здобуває першу звитягу в нашому чемпіонаті. Діор, який виборює 3 залікові бали, і ми хочемо привітати, якщо не перший млинець видався вдалим, то другий млинець, адже хлопці обігрують Фортуну. Хортиця поступається Динаміку 1-4, на що ж Динамік претендує на звання найкращої команди Гранд Ліги. Козаки технічно перемагають команду Інфініті з рахунком 3-0, як ви зрозуміли. Спартан грав проти Джара, а Дюшса 56 проти Трепа. Так от Дюшса 56 проти Трепа в центральному поєдинку Гранд Ліги, адже Дюшса 56 розташовується на першій позиції, Треп розташовується на третій позиції, між ними хоч і 9 балів було перед цим туром, але очки команди поділили. Тобто залишились при своїх. Різниця між даними командами так і залишається 9 пунктів, адже зіграли вони в результативну нічию 2-2. Щодо Суперліги, то теж результативно, менш результативно, але нічию зіграла Дружба та Київрець, зігравши по одному. Русанівка поступилася Тайгерсу, який провів не левову частину, трішечки, але в меншості без голкіпера, адже Миколу Білоуса було вилучення. Денис Кузнєцов за традицією вже це не один раз Денис Кузнєцов став в рамку, виручив, так ще й команда його загалом перемогла. Вітаємо тигрів, дублем відзначився пан Євдокименко. Red Bulls переграє Атом у дуже важкій зустрічі, але Атом проводить другу гру, адже майже одним тим самим складом хлопці виступають в прем'єр-лізі, лише декілька вкраплень в прем'єр-лізі додається вкраплень у виді талановитих футболістів. Але Red Bulls вистояв проти навали номінальних гостей. Золотий резерв ІМВ поступився насамперед в плані емоцій. ІМВ змогли зробити 3 бали і подарувати собі такий маленький подарунок на вихідні. Щоправда, Золотий резерв сам винний, і я ще проговорю чому, бо це буде стосуватися майстер-ліги. Гармата 6-0 переграє команду Дічі, на цьому Суперліга закінчилась. В майстер-лізі відбулося лише 4 поєдинки, бо Бортнічі і ФК матч не відбудеться. 3 бали відійде саме до команди Бортнічі. Євробіс Ренесанс 1-1, якийсь у нас 22-й ігровий тиждень стає нічийним таким, багато нічиєї, багато результативної нічиєї. Золотий резерв та Red Family – це центральне протистояння туру майстер-ліги. Це дійсно той поєдинок, який можна назвати окрасою чемпіонату. Red Family на другій позиції, Золотий резерв на третій позиції. Одна перемога могла Золотий резерв підтягнути на місце Red Family, або Red Family продовжить погоню із командою Старт. Обидві команди були вмотивовані, не можна якось говорити про помилки можна говорити, але про якусь недостатню самовіддачу то точно не варто. Але я хочу сказати, що Red Family десь на краплицю в них було більше саме цього бажання перемогти в цій зустрічі, віддати боржок, бо цей поєдинок проходить в рамках третього вже кола. В першому колі Золотий резерв переграв Red Family з рахунком 6-1. В другому колі Red Family переграє Золотий резерв з рахунком 4-3, тобто 1-1 по особистим зустрічам. Ну і тут Red Family перемагає Золотий резерв з рахунком 2-0. Перший м'яч забиває Артем Смажелюк, другий м'яч В'ячеслав Гераскевич, який дальнім ударом вколошив м'яч прямісінько в шістку. В'ячеслав Гераскевич, який в суботу, наскільки я розумію, наскільки це правдива інформація, одружився із своєю коханою.
Від KSL ми хочемо дійсно привітати Гераскевича, який виступає і за Апогей, і за Red Family, і колись грав, якщо я не помиляюсь, за Русанівку В'ячеслав Гераскевич в еліті KSL формату на 8. Він справжній гравець, який пропитаний ось цим духом KSL. Приємно спілкуватися з В'ячеславом Гераскевич. Ще раз вітаємо, міцного сімейного життя і нехай буде так багато діточок, як на небі зірочок в новоствореній сім'ї Гераскевича. Старт переграє Воскресенко 6-0, старт іде без осічок. Подивилися, що Red Family перемагає, значить, треба тримати марку теж. Месники проти Аксонсофту закінчили, якщо я не помиляюсь, рахунком 1-4 саме на користь Аксонсофта. Досвід проти молоді, і на це раз саме досвід взяв своє. Прем'єр-ліга. Прем'єр-ліга – це найцікавіше, це найпрекрасніше, найелітніше. Корплекс Red Devils 3-0, Корплекс забирає 3 бали. Яр Дарниця грає прямо зараз. УФАМ не змогли доїхати на гру проти Апогея через там певні свої питання. Тож теж технічна поразка, технічний виграш команді Апогей. І в нас по факту відбулися на цю секунду саме дві зустрічі. Так, це третій тайм Зевс, де Зевс зуміли переграти своїх суперників. Хоча поєдинок був дуже і дуже складний в плані емоцій. Зевс якось, ну так, розхлябано підійшли до цієї гри, але змогли заробити 3 бали, і це найголовніше для функціонерів команди. Ну і поєдинок Агарт-Отаман. Поєдинок Агарт-Отамани – це центральне протистояння, це протистояння, можна сказати, загалом за чемпіонство, адже завдяки звитязі, забігаючи наперед отаманів з рахунком 2-3, це зміцнює їх лідерство, це відщеплює Агарт на 5 залікових балів, це робить отаманів дещо спокійнішими, але треба допрацювати, треба дограти до 27-го туру, тим паче у отаманів наступний матч проти Корплекса, який йде на другій позиції. Як все розпочалося? Розпочалося все з рахунку 3-0 на користь отаманів. І Тимофій Листопад відзначився з пенальті, забили і замкнувши дальню передачу гравці отаманів. 0-3, здалося, все йде під контролем, але Агарт, що в першому таймі, що в другому, позиційніше атакував. Так, вони більше розкривалися, вони більше грали на атаку, вони більше створювали моментів поблизу Ігоря Байдака, але і Байдак добряче врятував своїх хлопців. І тут нарешті прорвало як шляхопровід якийсь, Владислав Сокол з передачі Євгена Зайця відзначився на 50-й хвилині. 10 хвилин було на порятунок у Агарта. Ті пресингували, билися до кінця. На 60-й хвилині забив Максим Завгородній свій м'яч. І 2-3. І тут отамани занервували. Ну, будь-яка команда б занервувала, ти 0-3 перемагала, 2-3, і арбітр додає 4 хвилини. Ці 4 хвилини були як ковток свіжого повітря для Агарту. Вони тиснули, вони тиснули, вони тиснули, вони були в надії, але не змогли відігратися. Не змогли вони забити такий бажаний м'яч. Якби забили, напевно, нічиєю 3-3 були задоволені, ну, дві команди. Дві команди. Так, отамани, враховуючи, що вони перемогли 3-0 по грі, то все ж таки десь були більше засмучені, але задовільнилися по одним набраним балом. Але ж у футболі все трапляється не так, як хочеш. Отамани зміцнюють свою лідерську позицію, отамани чимчикують до золотих нагород найпрекраснішої, найелітнішої ліги KSL. Отамани можуть стати чемпіонами прем'єр-ліги. Про це варто говорити, особливо якщо переграють в наступному турі команду Корпекс. Про це ще ми можемо говорити міцніше. На цьому будемо прощатися, на цьому будемо завершувати. Мене за традицією звати Мамчур Роман. Дякую, що приїжджаєте, дякую, що допомагаєте, дякую, що обираєте KSL. І ми будемо з вами прощатися. Любіть футбол, насолоджуйтесь ним, грайте в нього, і ми обов'язково з вами побачимось та почуємось. Па-па!